Доброго дня! Тема нашого уроку сьогодні – це вкладені цикли та розгалуження. На минулому уроці ми з вами вивчали просто вкладені цикли, а сьогодні роздивимося більш складний вид алгоритмів – це цикли та розгалуження. Починати будемо із сторіночки сто дев'ятої і будемо її перелистувати. І так, уважно подивіться на блок схеми. Ми знаємо, що розгалуження може бути вкладеним в цикл. Наприклад, якщо ми роздивимося малюночок три крапка тридцять три, це блок-схема алгоритму з розгалуженням в циклі. На малюночку три крапка тридцять чотири у нас вкладені розгалуження в циклі. Бачите, тут воно одне в інше вкладене. Також фрагмент алгоритму, в якому повне розгалуження вкладено в цикл з передумовою, воно аналогічно у циклі, що може бути вкладено і в неповні розгалуження. Це ви також можете подивитися на наступних наших блок-схемах. Це малюночок три крапка тридцять п'ять і малюночок три тридцять сім. Що ми будемо сьогодні робити? Ми з вами створимо блок-схему алгоритму, який у нас наведений у малюночку три тридцять шість, де у нас буде розгалуження в циклі. Це ми будемо робити за допомогою програми Scratch. Зараз я вийду з підручничка і перейду в саму програму Scratch, і ми з вами почнемо створювати. Ви пам'ятаєте, що цикли з розгалуженням, вони завжди мають <clears throat> знаходяться в меню керування. Це ось ці скріпочки, і ними ми будемо користуватися. Єдине, поки я не забула, найперше ми ставимо що? Наш зелений флажечок із меню подія. А далі починаємо збирати алгоритм з розгалуженням в циклі Scratch. І так, що нам пропонують? Нам пропонують отримати такий вигляд. У нас має бути Scratch, і він має при різних умовах виконувати різні завдання. Десь видавати один звук, десь видавати інший.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дуже добре, відбій тривоги. Так, у нас має з'явитися на екрані два стовпчики, один жовтенький, другий синенький. Для цього, щоб їх створити, ми маємо з вами обрати нового персонажа. Зараз ми його створимо. Давайте оберемо заповнення, хай він стане жовтеньким. І я приберу в нього, хочу прибрати, прибрала. Прибрала його границі. Так, ще мені один потрібний, вибачайте. Ще хочу одного персонажа створити. Це вже буде в мене синього кольору. Так, обираємо колір, хай він буде ось такий синій. То був колір п'ятнадцятий, а цей у нас буде колір шістдесят шостий. Тільки єдине, що маю прибрати рамочку. Так, все, немає. Так, хай синенький тут стоїть, жовтенький тут стоїть, а скреч хай буде тут. Так, все. Переходимо до створення коду. Так. Натискаємо на повторити, поки не. Переходимо в керування і повторити. Так, зараз. Повторити до. До чого? Переходимо в датчики. Треба доторкнутися до межі. Шукаємо. Доторкається і обираємо вказівник межа. Далі сюди вкладаємо, якщо то. Повертаємося в керування.
І беремо його, якщо то. Якщо доторкається кольору жовтого, датчики, якщо доторкається кольору жовтого, то що буде відбуватися? Грати звук мяу. Йдемо в звуки. Грати звук мяу. Далі. Інакше, якщо доторкається синього кольору, керування. Якщо доторкається синього кольору, йдемо в датчики. Обираємо колір. Ось цей. То маємо що? Програти ноту. Нот в нас тут немає. Йдемо сюди, в музику, і грати ноту. Ось цю. Тільки там шістдесят, нуль двадцять п'ять, а мені за завданням нуль п'ять. Так, і останнє. Все. Давайте перевіримо, чи працює алгоритм. Натиснемо на флажечок. А, знаєте, що я ще забула? Я забула, що треба йому йти. І зовсім не вставила переміщення. Зараз повернуся у меню рух, і він за завданням мав пройти десять кроків. А ось тепер вмикаємо. Супер. Далі дійшов до межі і зупинився. Можна ще раз перевірити. Ага, інтернет зник, тому не можу ще раз запустити. І так, що ми з вами робимо? Домашнє завдання. Вам треба буде відпрацювати завдання, яке у вас знаходиться на сторіночці сто п'ятнадцять. сто дванадцята, сто тринадцята, сто чотирнадцята, сто п'ятнадцята. Ось вона. Працюємо за комп'ютером. Вам треба буде створити ось цей проєкт. Як показано на малюночку три тридцять дев'ять. І прочитати параграф три крапка чотири. Дякую за увагу. До побачення!